Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розпакуємо дві невеличкі посилочки. Одна з яких насправді буде моє замовлення, це щось буде дуже таке цікавеньке, і ми з нього якраз таки і почнемо. А ще розкажу вам про один цікавий бренд, якщо ви раптом про нього не чули. Але починати ми будемо саме із моїх постійних замовлень із сайту Notino. Насправді, я як замовляла колись там щось для себе, так і продовжую замовляти і зараз. І частіше за все я ще там вишукую якісь такі, знаєте, знижечки, пропозиції, щось цікавеньке. Розкажу вам невеличку історію. Я вам якось уже розповідала в одному із попередніх відео про те, що я дуже хочу спробувати один кремчик для шкіри навколо очей. Я чула максимально хороші відгуки, дуже популярний в свою чергу він був в якийсь певний час. І це у нас бренд Kiel's і їхній крем для шкіри навколо очей з авокадо. Я так хотіла його спробувати по опису, він здається таким, знаєте, жирненьким, повинен бути доволі гарно зволожувальним. І це щось, що повинно дійсно так, типу, насичувати нашу шкіру під очима. Мені одна із вас написала, що, ну, типу, базовий крем, ну, і я якось, знаєте, остила, а потім все, все ж таки знову мені захотілося. От коли я була в Італії, у нас, на жаль, немає Сефори, і я зайшла туди, в Сефорі бренд Kiehl's представлений, і саме там я все ж таки його спробувала, нанесла на, не на обличчя, на руку, спробувала текстуру. Ну і, власне кажучи, оце розпаковуючи це, це діло, я думаю, що ви вже розумієте, що ви тут побачите. Насправді, замовлення невеличке, але тут не лише цей продукт, будемо так говорити. І от знову тоді, коли я його спробувала, мені так захотілося його собі купити. І я така думаю, блін, у мене завжди для шкіри навколо очей все щось таке легеньке, все щось таке ніжненьке, типу формат сироватки. А я хочу, щоб ще було щось на ті дні, коли, от, наприклад, там прям дуже потребує зона навколо очей максимального зволоження, і нанести щось більш жирніше. Нехай це буде невеличкий якийсь такий об'єм, але щоб цей кремчик у мене був. І, коротше, я вам хочу сказати, що коли я спробувала, мені сподобалась текстура, тому що вона мені, по-перше, не видалася занадто жирною. Мені сподобалось те, що крем сам по собі виглядає, типу, як крем, трошечки такий зеленуватенький. Але я подивилася на ціну, і щоб вам не збрехати, він коштував тридцять п'ять євро, мені здається. Якщо перевести в українські гривні, то це хана як багато. Я побачила на Notino потім, але в захист нього, мені здається, що об'єм все ж таки там був чуть-чуточку більший. <laughs> Я можу помилятися. Але все рівно я тоді подивилася, я прям зразу зайшла, знаєте, на Notino, порівняла ціни, і я подумала, що таке, о, мені здається, я можу купити це дешевше в нас в Україні. І я тоді його не купила. До речі, але дещо з Сефори я таки купила. І ці продукти прям, я спробувала вже все, і мені прям дуже подобається. До речі, якщо хочете відео про якісь там фаворити або останні продукти, останні придбання, щось таке, то також пишіть в коментарях, я обов'язково щось таке зніму для вас. Значить так, на ось е, після Нового року, тоді, коли всі знижки закінчились, почали знижки після знижок.
Почались. І отам от був ось цей от набір. Я вам хочу сказати, що я давно його відслідковувала і думала така, сім мілілітрів кремчику для шкіри навколо очей в цілому мені буде достатньо, щоб спробувати, да? І тут ще й в комплекті у нас крем для обличчя, зволожуючий від того ж бренду, двадцять вісім мілілітрів, ну, типу тридцять мілілітрів, в принципі, нормальний об'єм. Це маленький об'єм, але, типу, щоб пробувати, нормальний. Отак от, до речі, виглядає цей от набір. І отут у нас заявлено сімдесят дві години зволоження від того крему для обличчя. Я спробую, тому що я так давно цього крему хотіла, і я така подумала, що ну раз ти так давно хотіла, купи вже нарешті собі цей крем і відчепися від нього. Значить, отак от виглядають ці баночки. Я так давно вже не раділа косметиці, знаєте, що помітила по собі? Коли ти власниця магазину і коли у тебе широкий асортимент різної косметики, це перестає в певний період часу подобатися саме тобі. Якщо чесно, в мене таке якесь відчуття, я не хочу пробувати щось нове із свого простору, навіть якщо я цього не пробувала. Хочеться завжди чогось новенького. От оте це ніби щось, з чим я вже знайома. І мені не хочеться. <laughs> Якщо чесно, це не дуже правильно, тому що все ж таки я маю якусь там оптову оцю ціну, я можу придбавати косметику дешевше. Е, ні, давайте за тисячу з чим-то гривень купимо ось такий от набір і попробуємо щось новеньке. Насправді, я не знаю. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Значить, сім мілілітрів кремчику для шкіри навколо очей, Creamy Eye Treatment with Avocado. Ой, отак от виглядає оця наша малюточка, малюпусічка, і мені подобається все. Да. Не чую я запаху взагалі. Отак от виглядає це все діло всередині. Ну, насправді, да, його тут небагацько, але я думаю, що на мої цілі не використовувати кожен день, а лише в певні якісь періоди, цього буде достатньо. І кремчик для обличчя. Звісно ж, пф, в наборі реально було дешевше купити. Я вирішила, чому б ні, я ще спробую якийсь продукт від бренду Kiehl's. Запаяно. Це насправді дуже добре. І я, ну, давайте відкриємо, я все рівно його використаю. У мене зараз... Ой, якби ж це ще було так легко. Ладно, я вам обов'язково а, про ці засоби розкажу в якомусь із е, о, м, наступних відео. Да, спасибо, що ти заговарюєшся, блін. І я вам хочу сказати, що бренд Kiehl's в цілому, ну це реально дорого. Ну, типу, як на мене, це реально дорого. Що ж тут такого буде цікавого на цю вартість? От ми з вами і побачимо. Що ще замовила на Notino? Next. Ой, дівчатки. Це те, що я замовляю собі прям дуже рідко. Дуже рідко. От просто повірте мені. Це туалетна вода. Ні, неправильно, уже схибила. Де мої ножиці? Це парфумована вода. Ну, тобто це парфум, а не туалетна вода. Це взагалі-то ви знаєте, що ну, це типа різні назви засобів, ні? А, і парфум, який вперше в житті, я повторюю, Я взяла його спеціально, щоб ви мені повірили. Ця пляшечка зі мною живе вже дуже давно. І це ті самі тридцять мілілітрів. Сонечко гарненько на нього потрапляє, і там видно, що там реально залишилося ще кілька крапельок, і я просто не хотіла їх використовувати, тому що мені було шкода. Напевно, це найкращий парфум в моєму житті. І це мій абсолютно точний фаворит. Це перша в житті баночка, яку я повторюю знову. А це про щось таки да говорить. І все рівно на нього була знижка, але я знову взяла собі маленьку версію тридцять мілілітрів, бо, блін, трохи зажала знову. Тут дуже цікаве таке пакування, нерівна поверхня ось тут от збоку, сама біла така, знаєте, пляшечка. Все доволі мінімаліс... мінімаліс... мінімалістично. Zadig і Voltaire. Ой, цей аромат називається This is her. Угу. Я хочу сказати, для мене це суміш вершковості з цитрусом. Я вже можу собі дозволити, да? Я зроблю отак, щоб на одязі це залишалось, тому що воно залишається. Значить, це для мене, по-перше, я обожнюю жасмін. Я помітила, що якщо в ароматі є жасмін, мені це подобається, ваніль, мені це подобається, тобто я люблю більш такі солодкі аромати. Це щось, що таким пахне трошки вершковість, ось цей от жасмін, щось солоденьке, змішане із кисленьким після смаком. Я не люблю і не вмію описувати аромати. Спасіба, якщо ви поняли, що я маю на увазі. Якщо ви користувались колись ось цим от Задіком, ой, дівчатки, у мене тепер їх буде два. І знаєте, о, стопе, а вони відрізняються, ні? Да, дивіться, тридцять мілілітрів і там, і там, але в цій новій версії баночка менша. Що? Ой-ой-ой, пожалуйста, не розчаровуйте мене, <laughs> насправді я не розчарована. Я впевнена, що просто... О, а, о, а може він пахне по-другому, да? Я така теж молодець. Ой, сильно так багато пшикнув. Я не ожидала. Давайте не будемо зараз придиратися, бо я щас, щас подумаю, що він пахне по-іншому якось. Я обожнюю просто цей аромат, знаєте, для того, аби не коверкати оце це все, що я вам там наговорила, про солодкість, потім кислість, вершковість. Я вам ставлю картиночку, оце це верхні ноти, нижні, там десь такі задні, передні. Це огонь, це просто щось таке неймовірно. При цьому, знаєте, знаєте, це і солодкий, і неприторний аромат. Тобто солодкуватість тут є, при цьому він доволі свіженький, але от, знаєте, і причому я його використовую як на зимовий період, так і на літній, і він мені підходить і тоді, і тоді. Для мене це щось супер таке універсальне. Ну і, власне, це по Нотіно все. Ще у мене одна коробочка, яка тут лежить, це у мене Lipss. Я думаю, що, можливо, з вас хтось знає, що це за український наш бренд. Бренд Only продукти для губ.
Лише продукти для губ, лише ліпери, причому блиски, тобто ніяких інших форматів немає. А, у мене насправді є о, зараз в використанні херсонський кавун, і він був ліміткою літньою, тому зараз його в, в самого виробника немає. Я вам хочу сказати, що це дуже приємні а, блиски для губ з доглядовими властивостями. Це щось, що буде не тільки декоративну функцію виконувати, тобто давати якийсь такий колір, а і додатково доглядати за вашими губами. Спочатку я думала, що це хайп. Я вам зізнаюсь одразу. Але тільки до того моменту, поки я не спробувала. По-перше, це не липко, це вже плюс. По-друге, він реально захищає наші губи, коли вітер, мороз, ось ці от всі неприємні фактори. По-третє, а кольори дуже красиві. От вони мені, а, що я вам показала цю пакування, це, цю коробочку вообще. Це був е, іменний подарунок від бренду Lipss, але не за просто так, не за те, що я якийсь там блогер, я ніколи, навірно, ним не стану, віримо в мене. Е, ще підписана власноруч, мені дуже приємно. Це Альтер-Его, це їхня новиночка, яка вийшла зовсім нещодавно, і вона має незвичайне пакування, не таке, як оці стандартні тюбочки. Тут уже у нас не пластиковий, а такий мохнатий аплікатор, збільшений об'єм, ну і, власне кажучи, також доволі красивий такий колір, ну і так далі. Вони всі кольори по-своєму гарні. І ще вони мені один ліпсик прислали, це Smells Like Money. Аромат, насправді, кориці з кава з корицею. Ну, воно так не чутно, його треба просто, ну, типу, використати. Я маю у просторі ці ліпери на продаж. А, і вони мені прислали за що? За те, але, ну, типу, у використанні моєму вони також є, не подумайте. А, але вони мені прислали це за те, що я пройшла їхнє певне навчання. І мені дуже приємно, насправді, отримувати такі якісь приємні бонуси і подаруночки. У мене оцей от альтер-его у магазині розлетівся просто, напевно, за півтора тижні після того, як я їх закупила, доволі таки багато. Хоча у мене дуже маленький магазинчик, і, знаєте, місцевість у нас дуже маленька, та й, насправді, куча проблем. Не для цього відео. Якщо хочете, розкажу в якомусь із наступних. Але на сьогодні це буде все. Я вам показала все, що хотіла. А ви пишіть у коментарях, що хочете ви побачити. Я буду для вас все це діло знімати. Я пахну так, я не можу. Ну, аромат реально дуже приємний. От якщо просто маєте змогу в брокарді десь понюхати його, понюхайте і, типа, скажете мені потім дякую. Або напишете: фу, що ти порадила? Гівно якесь. А на сьогодні це все, дівчатка і хлопчики. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!